І знову всім привіт, з вами я, Влад Крафт дві тисячі сім. Давно я вже не знімав відео, і сьогодні я вирішив, що я краще зніму о, третю частину Арени смерті. Во. Але не простої Арени смерті, це, ну, там, там ті частини були такі, то що о, цей, ну, о, моби боролись проти мобів, а тепер, <clears throat> ну і потім деколи я ще сам проти них боровся, а тепер я о, буду показувати вам, як, ну, ви знаєте такого моба Варден, якщо хтось знає, грає в Майнкрафт дуже довго і, ну, багато обновлень пережив, то цей, знаєте, хто такий Варден, це самий, самий сильний моб в Майнкрафті. Во. Ну, його вообще, ну, буквально вообще не можна перемогти. Як там Ендер Дракона можна перемогти, і Сушителя теж можна перемогти, но Вардена не зовсім. Треба дуже сильно постаратися, щоб Вардена перемогти. Во. І сьогодні я вирішив, що буде, якщо Варден буде битися зі всіма мобами, а в, в, потім буде битися зі самим Ісушителем. Во. Ну, давайте приступимо. І <clears throat> от я зараз нажму ту кнопку, і ми появимося всередині тої арени. Такої бедрокової. Ну, щоб вона ж буде все-таки сьогодні бійка епічна. От. Ну і я буду ще спавнити тут Ісушителя, так що цей, ну, щоб він ту всю арену не розніс, то я так бедроком все. От, і сьогодні я, сьогодні перший раунд буде, це <clears throat> големи проти одного Вардена. Во. Я тут багато големів понаставив. Во. Зараз я ото от все відкрию, щоб вони вийшли. Ну, може я... Е, ладно, нехай вже. Ой. Зараз почекайте. Так, зараз я ото от всю зараз ту клітку відкрию. Та блін, що воно ламається? От, і зараз от ще ту клітку відкрию. Зараз це займе чуть-чуть часу.
Во, ну і все. І раз, два, три, почали. Все. О, все, почалася бійка. А ну, хто виграє? Я думаю, то що Варден. Ой, вони прям його зажали. Так, одного голема вже кокнули. Ну, Варден це дуже сильний моб в Майнкрафті. Колись таких найсильніших мобів не було, а тепер. Ой, а що цей голем нічого не робить? О, вони вже його з... Все? Я і не знав, то що вони. От, і з Вардена от така от. От такий от блок випадає. Ну, але я не знаю, що він робить, і взагалі він, мабуть, безкорисний. Краще би якийсь там талісман якийсь придумали зробити, щоб з нього випадав якийсь талісман, і потім цей. Ну все. Окей, големи виграли, а Варден в тому раунді програв. Во. Ну, я і не знав, то, що Вардена вони переб'ють. Так, зараз я їх... Мені прийдеться їх знищити. Так. Ну все, Варден, як я вже сказав, Варден переміг. Ой, тобто Варден програв, а големи виграли. Окей. Добре. Тепер переходимо до наступного раунду. І так, наступний раунд буде, другий раунд буде у нас такий. О, чаклуни проти. Тобто викликачі проти одного Вардена. Во. Ну, ті викликачі, вони такі читерські, вони можуть викликати ті, тих вреденів і цих челюсті такі. Во. Ну, зараз подивимося, хто з них виграє. Та блін, боже. Добре, то, що з них ніхто не впав так. Окей. Раз, два, три. Почали. Так, все. Ну, він взагалі цей Варден сліпий. Так що цей. Ой, чого вони не б'ються? Чого вони не б'ються, я не розумію.
Одним словом, виявилося то, що Варден не зовсім активно працює проти всіх мобів. Во. Так що я подумав, краще вже перше, тим більше, щоб ролик такий не був довгий, во, то це я, о, одним словом, вирішив зразу зробити фінал. Тобто Варден проти о, цього Ісушителя. Во. Ісушитель це такий, можна сказати, міні-бос Майнкрафта, або другий бос. Во, ну як ви його називаєте завжди. Во, ну, перше треба Вардена, бо тому що якщо перший Ісушителя, а потім Вардена, то нічого не, не, не зробиться. Во. Так, окей. Ну. Давай. О, нарешті. Получилось. Так, так, вони борються. А ну, хто переможе? Варден чи Ісушитель? Він такою, до речі, ударною хвилею цей Варден ще деколи час від часу вдаряє. Так, а ну, хто зараз? Давай, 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 давай. Mortal Kombat. Зараз. Ну, це, получається, сильний моб проти сильного моба. Сильнішого, можна так сказати. Тому що я не впевнений, то що візер такий. Ой, він ще візер скелетів ще заспавнив. Ну, а ні, все-таки переміг. Ой, зараз буде дуже великий вибух. Ой. І одним словом, Варден. Одним словом, Варден в цій грі перемагає. В цій смертельній, непростій грі перемагає. Вон. Цей Варден дуже цей сильний моб. Я навіть з ним битися не буду, бо тому що от зірка візера. Незерітська зірка. Одним словом, ну, Варден це дуже сильний моб. Це самий найсильніший моб, якого додали в Майнкрафт. Во. І у нього ще така анімація прикольна. Ну добре.
Ну і ми на тому будемо вже, мабуть, закінчувати ту арену смерті. Во. Я думаю, то, що вже не буде десь четвертої частини, бо тому що, ну, бачите, моби між собою не зовсім так борються активно, во. Ну, але все рівно. Було прикольно подивитись, як Варден б'ється, ну, проти сильного моба. Бо тому що, ну, візер, ну, візер такий, або Иссушитель дуже такий незвичайний моб, він такий сильний, во. Не кожному вдалося його перемогти, во. Ну, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, як завжди. А з вами був, як завжди, ваш любимий Влад Крафт дві тисячі сім. Всім пока!